Катани, вітаю, ви на каналі maryanoff Team. Та ми вирішили їхати бревет. А що трапилося, запитаєте ви? Ну, мені стало б цікаво, чому така штука, як бревет, набирає чинної популярності. Отже, що таке бревет? У перекладі з французької це диплом або атестація, або кваліфікація. Е... Тобто, велосипедист, проїхавши якусь відстань, отримує диплому. Ну, запис, що він проїхав цю відстань за обмежений час. Велосипедисти, які їдуть бревет, кличуться рандонерами. Рандон з французької рандо... А, рандоні, перепрошую. З французької переводиться як довга прогулянка. Ну, собственно, <laughs> так і виходить, це дуже довга прогулянка, двісті кілометрів, їхати з середньою швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину. Занадто вітряно. Так, перепрошую, було дуже вітряно, тому ще раз. Отже, чому бревет набрав чинну популярність? Тут немає азарту, це не змагання, це не марафон. Не треба його плутати з марафоном, тому що у марафоні є переможець. Тут переможцю немає, тут просто є фінішори. Є велосипедисти, які доїхали до фінішу за обмежену годину, за обмежений час. У нашому випадку це тринадцять годин тридцять хвилин на двісті кілометрів. Ще раз повторюсь, це дуже повільно. Ну, як повільно, залежить від маршруту, звісно. Але у нашому випадку це шосе. Дійсно виглядає як просто довга прогулянка. Так, до речі, я приїхав на точку збору, а тут нікого немає. Ха-ха! Ха, пунктуальність, ололо! І поки ми чекаємо всіх учасників, пару слів, як взагалі можна докотитися до бреветів. Ну, по-перше, треба зареєструватися на сайті randonneurs дефіс орг крапка ю а. Так, ваш клуб. Ну, maryanoff Team. Так, тут нема maryanoff Team. Я не буду в цьому приймати участь. Потім приготувати велосипед от такого плану та купу їжі для того, щоб здолати велику відстань. Соль, соль, цукор, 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 трохи протеїну. Та якось випадково вийшло, що обидві фляги термо. Це від цієї фляги, це... О, спалився.
Мы отчаянные.
Ого, ого, здорово.
Здорово, Стас.
Це ого, у нас навіть номерки будуть?
Да.
Ого.
Вони, може, трошки будуть не співпадати, але я потім поміняю. І вони будуть співпадати і там, і на сайті.
У нас є людина, котра дуже полюбляє перший номер. Здорово.
Ти, ти записав вступ?
Я записав вступ.
А, все.
<laughs>
Я взагалі тоді викину камеру нафіг отуди просто. Нафіг воно мені треба.
А, і купував.
Е, Мене звати Павло, ви на каналі maryanoff Team, канал про велосипедні, е, про велосипедне життя у Дніпрі та околицях.
Але, але теж і яркі, яркі кольори вона.
А, па-па-па-па-па. Сьогодні ми зібралися їхати бревет. Для мене це перший досвід, я ніколи ще такого не їздив, двісті кілометрів. Е, просто мура- мурахи такі по шкірі такі, ну, типу, дуже хвилююче, і зранку їхав, дуже я прям...
Ні, ні, на, насправді Павло каже правду, тому що насправді правду, ну добре, е, тому що ми багато їздили, триста, шістсот, Павло навіть тисячу двісті їздив.
Ну, то не чесно було.
Але ніколи, ніколи це не було у форматі бревету.
Пере.
Жодного разу.
І
Бре, бревету.
я, і я їхав тільки що з Кам'янського, а наш маршрут трохи пролягає через там Сухачівка, Дівка, той, той бік. Треш-контент просто там буде, там просто води отак от.
Ну, мед, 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 мідятина.
Був план принизити шосерів. Е, а, я на шосері, але шосери не приїхали, тому принижати нема кого, будемо просто кататися.
Та ось і я, принижаю.
Ми, вони, в принципі, вже принижені тим, що вони не
Шостери почули?
Добре, хлопці, всього найкращого.
приїхали.
Макс, Макс, ми тебе чекали. Де ти? Де ти? У нас е, контент починається з першої ж хвилини. Ми вже зійшли з маршруту, тільки виїхали з парку. <laughs> Вже загубилися. Ага. Трохи не туди, трохи треба сюди. О. О-о-о! Хорош. А, це виглядає як справжні маршрути Стасяна. Вау! Каміння, всі, всі діла. Так, це вам не ем те бе. Можна просто переїхати цю ямку і пофігу. О!
Що?
КПшка. Тут фотку надо сделать. Ну там на балку. Блін, нічого не.
Так, за правилами бревету, але я думаю, це неофіційне правило, але за правилами цього бревету нам треба робити фотки. Ні, ну, це не Говерла, не Петрос, але теж непогано.
Ну, коли ти останній був на Говерлі? У двадцять першому десь році.
В смислі? А, ти маєш на увазі, що до кінця? Ну, до кінця так, двадцять, десь, напевно, двадцять перше або щось таке. Та пофігу.
І така сльозинка. Так чик-чик-чик.
Пофігу. А що треба?
В смысле пофігу.
Просто себе фотографувати?
Е, я не знаю.
А можеш мене сфотографувати, тому що у мене телефон в чохлі, не в чохлі, а в пакеті. Там, може, треба, щоб номер було видно. До речі, у нас тут є трохи ефекту розпачу, тому що ми очікували масову покатеньку, шосерів подьоргати трохи, там, може, в горку. Павло хотів.
І в горку, і з горки.
А вийшло, що ось, ось хто їде бревет. Одні й ті самі, кожного року. То у нас був цей Бердянськ,
Бердянськ, Приморськ.
Бердянськ, Приморськ. А зараз
Е, до Ужгорода щось всі скіпнули.
до Ужгорода я хочу поїхати, якщо буде можливість.
Е, ти сьогодні доїдь.
<laughs> Та нормально, норма-, нормально. Коротше, Макс, Ваня, хто там ще катає бревети, ну це просто, це, це фейл. Я заради вас їхав, а ви не приїхали.
Я не заради вас їхав, але все одно.
Так, зараз подивимося, що у нас тут по зазорам. Що буде наліпати, а начебто не наліпає. Цікавий до... Ого! <laughs> Хотів розпочати щось розповідати, і мене як занесло. А, цікавий досвід їхати на шосері. Оце все, що ми завжди катаємо на ем те бе. То на ем те бе це відчувається як просто асфальт, ну як просто звичайна дорога. Ти їдеш, навіть не помічаєш всі ці кочки. А тут треба прямо працювати, прокачувати рельєф. Уф. Піднімаємо скіл на ровному місці. До речі, ми зараз їдемо в Сухачі. Тобто Сухачовська балка, я пам'ятаю, що мене поправляють, не всі знають наше скорочення дніпровське. Тому так, Сухачовська балка. Тут Петро будує свої трейли, ми їх доволі часто, поки не заросте, приїжджаємо катати. Е, Восени, весні. Влітку тут нема що робити на трейлах, тому що все заростає дуже високою травою. Отже, на Страві, на хітмапі дуже гарно видно, де саме знаходяться трейли Петра. Тому welcome, запрошуємо. Ліворуч? А, от це тут треба було фотографуватися.
Так, справжні шосерні маршрути. Уф. Які відчуття від бревету? Чим це відрізняється від звичайної двохсотки?
тисяча двісті.
тисяча двохсотки. <laughs>
Е, тим, що зараз ми йдемо повільно.
Ага. А, ну, тобто, от є таке відчуття, що бревет – це як зібратися десь у барі. Просто посидіти, <laughs> посидіти. Ой, <laughs> попити, попити пивка, поїсти рибки і таке, трохи попедалювати. Ні, я просто намагаюся зрозуміти, чому бревет набирає, ну, чому такий формат набирає популярності.
Три людини. Набирай три людини.
<laughs> Популярність на три людини. <laughs> Добре, зараз умови не такі, що, типу, дощ де, там, казали, ґрунти будуть мокрими, але вони сухі, тому, ну, добре, зараз умови не. А взагалі, ну, бревети тут досі популярні. Ні?
Не знаю, перший раз бачу.
Ну, окей.
Ну, що ригать не треба.
Не треба ригати? Оу! Там фляга. Фляга випала. А, а, а нам пря...
Це вони ще зараз буде ґрунтовий спуск.
А, ґрунтовий спуск.
Точний. Ґрунтовий спуск. А вниз, вниз ще направо.
Вниз. Ага. Сочний прямо? Чи пісочний? Ні, ну я бачу, що сюди, але ж... Але ж це шосерні маршрути.
Давай, потім балакати будеш, навали вниз.
Ну я не хочу, ну може, блін, не хочу падати. У мене немає дроперу, щоб навалювати.
Вау! Що це було? Мабуть, ен ел о. Сказати, що це стрьомно, це нічого не сказати. Вау! Сука! Воно не зупиняється, блядь! Да? Дуже стиснулося. А ти поняла? Ну, ну я типу тисну гальма, а воно не зупиняється. Ой. Це цікаво, цікаво.
І при цьому, коли Говерла виглядає пласкою на відео, то як виглядало це?
А, зараз ще підйом буде.
І такий самий буде підйом в кінці, так.
Шик, шик.
До, доли, доли.
Просто шик. Что за фигня? Почему я грязная, а ты нет?
У мене гравійник.
А. Так, що у нас по зазорам? Оп. Еге. І що? І як це їхати? Як це працює? Як це має працювати?
Ну, поливай водою і поїхав.
Поливати водою? Думаєш? Так воно ж налипне все заново.
Та ну да. Ні, по травичці проїдь.
Та, по, це по амброзії оцій.
Отже, лайфхак. Якщо нема зазорів та намотало багнюці, треба їхати по траві, тому що що?
Вона мокра.
Вона мокра. Змиває хоч трохи багнюку. Що ти там знімаєш?
Це маскування для байку. <laughs>
Камуфляж.
Щоб ухильнутися від блокпосту.
Щоб ухильнутися так.
Там просто блокпост, ну, на трасі трохи за поворотом міста, зараз буде його маску- маскувати свій вельчик, щоб його ні- ніхто не помітив. Ну, ти хитрий.
Лайфхак із Стасяна. Ні, ну вроді норм. Крім того, що мокрий, грязний.
Так, це у нас був. Це у нас був тридцять сьомий кілометр.
О, нарешті асфальт.
Обере. Так, ми проїхали. Зараз хвилинку, тут ями. Ми проїхали вже сорок кілометрів. І я почуваю, що хочу з'їсти перший батончик. Це у нас буде Eat Me. Ням-ням-ням. Чи треба зупинятися, коли їси?
І не розмовляти.
І не розмовляти. Ні, не треба. Ням-ням. Ням. Ага.
Наверное, будет скользко выезжать, да?
Да.
Какой-то
Да давай поедем.
Так вообще нет.
Да нас, ну типа прямой ехать, зачем тебе зацеп? Поехали.
Камеру хоть включи.
Я включил камеру. Камера, мотор.
А, тут сейчас еще.
Экшен.
Гляди, какой тут разрыв.
С банника. Ладно. Ладно, давай не сегодня. <laughs>
Жек, тут, тут это, тут колесо прям сильно нырнет.
Чувак ловит рибу і такой шокується. Шокується. Не, ну давай так. Були б ми тут на МТБ, ізі катка. Давай тепер сядемо на велосипеди, типу ми, ми приїхали, ми з'їхали.
Я не из таких, кто...
Ти не з таких?
А ти ж ні, да?
Я не така, я жду трамвая. Опа-опа.
Когда я на катке, бля.
Це цікаво. Занадто цікаво. Да, раптом що я просто в руках несу велосипед.
Оп! Так ось для чого тринадцятигодинний ліміт на двохсотку. Вкладаємось по часу. Так. Так, камера запотіває. Ой. А, а, а. Головне не переставати при цьому стібати кімнатних шосерів, які залишилися вдома. Мунволк? Все, я погнал, найду асфальт, отзвоню, если он будет скоро. Давайте, на зв'язку.
Павло так і каже, зараз знайду асфальт, а почекаю вас. Походу, знайшов асфальт. Що, як справи?
Я думаю, як би не викликати зараз цей евакуатор.
Покажи штуку.
Що, що ти показав? Що ти Що, що, Сірий, ще, все ще вдома сидите, а?
Е, ці, ці, ці. <laughs> Цікава штука, оці ваші бревети.
Непогано, непогано.
Ні, ну можна було їхати просто по траві. Я не знаю, чому ти вирішив їхати прямо посередині по багнюці.
Та то таке.
Типу, ну, ну, якось так.
Ем, так. Ем, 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 ем.
Отже, ми Павлу зробили сингл, тобто він сам собі зробив сингл, який майже працює або не працює.
Я думаю, там ще ланцюг десь погнувся і воно підзакусує.
Ага.
А нічого, норм.
Ну, треба повернути ланцюг на місце.
Знімай далі.
<laughs> Знімати далі. <laughs> Коротше, ми сходимо з бревету. Ну, насправді, е- очікували, що буде якась масова покатуха, і не вийшло. Ми вирішили самі постраждати. Страждання вийшли на славу. А сама запис, сам запис, сама кваліфікація у бреветі, ну, типу, вона не важлива, тому що проїхати двісті – це не щось таке складне. Ми двісті, ми більш набагато більше проїжджали. Ми, а, зачекай, ми ж проїхали тоді триста, до, триста ґрунтами, і у нас теж виходило там щось типу тринадцять-чотирнадцять годин.
триста грунтами. Да, да, тринадцять.
Ну, коротше. Тож, ми своїх не кидаємо, тому з Павлом потрохи їдемо у Дніпро, додому, тобто. Павло, можеш передати привіт, сказати, які у тебе враження, коли ти поїхав бревет і поліняв на перекидку.
Я зараз дуже надіюсь, що просто там сіла батарейка і мені не доведеться замовляти нові, новий ей ікс ес переклюк, тому що, ну, все, він не перемикає. Там, коротше, мінус Півник? Точно. Мінус лапка? Точно. Скоріше за все, мінус ланцюг. Його пок-, ну, так покробило. Е, можливо, там пару спиць треба буде замінити. Ну і, можливо, перекидка. Скільки вона там? чотириста-п'ятсот євро коштує, сучка.
<laughs> Такий файний бревет вийшов.
Але, але ж, типу, ну... Е, no pain, no gain.
<laughs> Ти зараз тренуєшся до циклокросу?
О, до, до триатлону, гля, зараз попливу тут. <laughs> Красава.
Що, які висновки ми робимо?
Які висновки на топових заряджених гравійниках їздити такі маршрути?
Задорого.
Задорого, ну і це так, як це, не, не релевантно чи... Ну, коротше, простіший байк для таких умов буде більш витривалий, більш... Коротше, йому навіть взагалі нічого не, не треба, там, звичайно, там перекидка Alivio, Dior, щось таке, просто його кинути, і воно все переживе.
Ну і насправді мені було, було жалко їхати на ем те бе, хоча на ем те бе там би їхалося нормально.
Ладно, я хав.
Е, просто жалко, тому що трансмісія дорожча, вилка, взагалі карбон коцати оцею багнюкою. А так, на шосері нормально. Нормально.
В руки взяв і побіжав, блядь.
Угу, угу.
Що вгору, що вниз, блядь.
Коротше, яка, е, який основний висновок? Е, нефіг вийожуватися, тому що ми були такі на пафосі, зараз проїдемо шосери там без яїць, що там, зараз ми цю двохсотку отак от і, ну, на, на, наприкінці ми просто її не, не доїхали.
Ні, ну сотка є.
Навіть сто двадцять десь приблизно є.
Уявляєш?
Ого, ого.
Уявляєш, що ми могли зробити на цих, на цій силі?
Отже, бревети не наше. Будемо продовжувати знімати ем те бе, тому що ем те бе легше катати, не бревети.
А я пішов заробляти на нову трансмісію для свого гравійника.
Да. <laughs> Друзі, до побачення. На все добре.